Чарівного дня, шановні українці! Мене звати Мар'яна, і я завершую навчання на шостому колі в школі магії Павла Крука. Хочу сказати, що це не просто навчання, це поєднання магії, творчості, особистісного розвитку і росту, самодисципліни й взагалі великих можливостей, коло однодумців і величезної підтримки. Вчитель зробив курс максимально структурованим, цінним та зрозумілим. Без води все чітко та ясно. Якщо ж виникають якісь питання, то їх можна задати в спеціальному чаті у WhatsApp або ж на щотижневій зустрічі онлайн. За цих півроку моє життя дуже сильно змінилося. Змінилося в кращу сторону. І зміни ці були як фізичні, так і внутрішні, духовні. Проживання кожного тижня нової руни, щоденні мантики з картами таро та оракулу, мантики рунами, створення власних ритуалів і виконання наданих вчителем ритуалів, розвивання яснобачення, ознайомлення з астрологією та нумерологією і багато ще чого, що дало незабутній досвід та ріст за цих півроку. Також раджу розхреститися і звільнитися від різних установок, які роблять з вас раба, а не творця. Якщо ж ви хочете освоїти магію, зрозуміти, як це все працює, розвинути яснобачення, допомагати комусь чи, покрас... чи покращити своє життя. Якщо ви відповідальні й самодисципліновані, готові працювати, рости та розвиватись, тоді щиро раджу прийти на курс до Павла Крука. Такими, як ви були до курсу, бути вже не зможете, та й не захочете. Але лише від вас залежить, наскільки добре ви зможете освоїти це все, що дає вчитель вам. Бажаю всім гарного та мирного дня!